З нами на зв'язку Володимир Лук'янченко, півзахисник «Скали 1911». Володимир, ти сьогодні з'явився на заміну, встиг змінити позицію. Незвична для тебе була позиція, як і на вістрі атаки, ну, не основна твоя позиція, так і потім ти став, ну, ти залишився на ній, змінив сьогодні ти для себе позицію. Твій коментар по сьогоднішній грі.
Перш за все, хотілося б подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми можемо сьогодні грати і займатися тим, чим займаємося. По грі, що можу сказати? Можу сказати, що ми домінували, у нас було більше моментів, думаю, це було видно. Десь, можливо, підвела реалізація, але ми зробимо аналіз над помилками і рухаємось далі.
Що сьогодні, на твою думку, вдавалося команді, а що сьогодні не вдавалося і чому не вдалося десь дотиснути суперника, причому що десь були нагоди?
Як я вже сказав, десь підвела трошки реалізація. Можливо, десь не вдавався високий пресинг. Там потім поговорили з хлопцями, капітан вніс корективи і трошечки змінилось.
Наскільки в роздягальні хлопці задоволені нічиєю, чи все-таки більше розчаровані, чи більше все-таки задоволені?
Я не скажу, що розчаровані, завжди приємно забирати 3 пункти. Але сьогодні 0-0, як сказав головний тренер, зіграли на 0. І думаю, далі покажемо, що ми можемо.
Дякуємо, Володимире. З нами на зв'язку був Володимир Лук'янченко, півзахисник «Скали 1911».